Так, підняли заднє колесо і бачимо, воно там крутиться в нас, звісно, але бачимо, який люфт. Коротше, йде восьмеркою. Скільки самі підкрутити спицями ще цього не робили, краще на початку, тим більше, що так сильно розшатане, дати професіоналам. А зараз просто знімемо колесо, подивимося, що з подшипничками. Змастимо також ланцюг, бо вже треба. Як воно полюзувалося після 1500 кілометрів. Оскільки намалювалася потреба дізнатися параметри спиць на колесо для мотоцикла Tekken, пробую зробити це і звлікти одну спицю з колеса, не розбортовуючи колесо, тому що в деяких спицях вже різьба попросту стерлася. Той, хто перетягував мені їх, хто знає які, сказав десь оці біля оця, напевно, є люз на ній, треба буде її відкрутити. І зараз ми спробуємо, не розбортовуючи, спустити повітря з колеса, щоб відкрутити спицю. Подивимося, чи нам це вийде. Пустимо повітря. При нагоді можемо побачити маркировку заднього колеса Tekken 130 на 80 17 обод MT і Rotation. Бачимо, що оця спіца, вона взагалі настільки ослаблена, що взагалі не тримала. Зараз спробуємо її якось витягнути. Крутимо, якщо дивитися в колесо, в центр колеса, то крутимо проти часової і тим самим ми витягуємо, спіца виходить. Витягуємо спицю, щоб точно знати, якої вона довжина, якої довжина на цих мотоциклах, яка довжина спиць. Тому що ніде я не знайшов цієї інформації, ніби поміряв відстань, має бути 170 мм до обода. Але оскільки спиця ще закручується, то треба краще мати точні виміри. Бо є 164 мм довжина, є довжина також 172, і краще попасти в точку. Так, спицю ми Витягнули. Тобто довжину вже поміряємо. Так, щоб всім було ясно, довжина спиці в мотоциклі Tekken 250 є 18 180 мм. Ось вона трохи ізогнута і 180 мм. Так що, хто буде купляти колись спиці, можна вже знати і купляти на 180 мм. А грубість, ну, тут у нас шістерка, десь 4,5 хіба, але це ми ще подивимося. Поміряємо точно, яка грубість цієї спиці. Але 180 мм мотоциклетна спиця. Так, купив спиці в магазині Moto Olymp. Прийшли вони новою поштою. Не дуже легко знайти ці спиці в інтернеті. Тим більше, що потрібна кількість. Я купив трошки з запасом. Зараз побачимо, чи вона підходить. Оце чорна оригінальна спиця. Зараз приміряємо покупну. 25 гривень штука. Ну, делікатно вона довша, але за рахунок того, що тут менший кут, і тому треба трошки зігнути. Так, купив я спиці довжиною 180 мм, діаметром 4 мм з головками чи ніпелями, як їх називати. Ціна 25 гривень. Китай, але нормально. Так що вони підходять для Tekken 250. Може, трошки тут і не такий кут зігнутий, як в оригіналі. Ось тут я вже підбив, підігнув одну. Решта ще треба підбити. І помалюємо їх зараз фарбою емалью в спреї, в аерозолі.
О, прекрасно. Так, спиці, що я купив на 180 мм, виявилося трохи довше, ніж треба. Вистають буквально на 5 мм з ніпеля. І щоб не пошкодити покришку, нам треба буде їх трохи зрізати. Отак мені їх уставляли. Ну нічого, переживемо. Зараз трошки позрізаємо. О, а тут видно старі ніпеля. А тут і нові. І все буде гаразд.